Більшість ноутбуків для роботи можна поділити на дві дуже умовні категорії. Перші – тонкі й красиві, такі ще називають бізнес-ноутбуками. Такі екземпляри, як правило, з добре відкаліброваними дисплеями, металеві, тоненькі, інколи навіть настільки, що їх називають ультрабуками. Їх частіше за усе обирають задля роботи в браузері, офісних програмах та інших не дуже складних задачах. Друга категорія – потужні рішення з продуктивними процесорами, дискретною графікою і таким іншим. Ці рішення вже використовують для більш серйозних задач, в високопродуктивних якихось задачах, таких як, наприклад, робота з графікою, монтаж відео, математичні вирахування і таке інше. Так, звісно ж, можна поділити ще ноутбуки за габаритами, вагою та діагоналлю екрану, адже це все ж ноутбуки, його задача переміщуватись з місця на місце. А я хочу вам сказати, що існує ноутбук, який поєднує у собі переваги усіх трьох цих категорій. ASUS Zenbook чотирнадцять X OLED дві тисячі двадцять третього року. Це ультимативне рішення в багатьох задачах. Вітаю вас усіх, на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І розпочнемо якраз з того, чому ж варто Zenbook чотирнадцять X OLED відносити до красивих. Його дизайн повністю відповідає цьогорічній зірці Zenbook ес тринадцять. І, як на мене, ось ці мінімалістичні лінії, які утворюють фірмову літеру А, виглядають трошки кращими за центричні кола і надають пристрою трохи більше елегантності та цікавості, натомість не наділяючи його кричущістю. Корпус металевий, і на вибір для користувача існує два кольорових рішення. Спокійний ось такий темно-сірий Inkwell Grey та бежевий Sandstone Beige, тобто чорнильний та піщаний. І от другий зроблений за технологією плазмової керамізації металу. Якщо коротко, це процес, під час якого метал не просто покривається керамікою, бо так воно злізе рано чи пізно, а під час ось цього плазмування все стає надійніше та міцніше і змінюється сама хімічна структура. Але це все в світлій версії. Моя чорнильна не має такого і заляпується руцями все ж трошки більше. Незалежно від способу обробки кришки, Zenbook чотирнадцять X OLED має відповідність армійському стандарту M I L S T D вісімсот десять H. Тобто він пройшов випробування вібрацією, високою та низькою температурою, вологістю, піском та пилом. І це все зверху вже стандартних тестів на міцність клавіатури, петель, портів, тиску і такого іншого. Коротше, той випадок, коли і красиво, і до того ж надійно. Уся ця краса має відносно невеликі габарити та вагу, якщо враховувати залізо, про яке ми поговоримо трохи пізніше. Товщина усього один шістдесят дев'ять сантиметрів, вага один п'ятдесят шість кілограма. Звісно ж, ноутбуки цього класу бувають і тонкішими, і легшими, але та невелика кількість, яку можна назвати потужними, інколи мають і більшу вагу при такій же діагоналі. Знову ж, треба пам'ятати, що ми говоримо про потужні речі, а потужне легким майже ніколи не буває. Давайте трошки поговоримо і про порти. Для підключення тут є один повноцінний ю ес бі три два Gen два Type A, два порти Thunderbolt чотири, один повноцінний ейч ді ем ай два нуль бі та комбінований аудіороз'єм три з половиною міліметри.
Вгадайте, на що ми будемо сваритись, згадуючи про націленість на креаторів? Так, саме на відсутність слоту для карт пам'яті. Чесно, я навіть ладен відмовитись від H D M I, біс із ним, якщо є Thunderbolt, а от вставляти картки зі своєї камери все ж хочеться. Ще одне для пошановувачів дротового Ethernet підключення. В комплекті з ноутбуком є ю ес бі-адаптер для таких випадків. Для усіх інших, у кого виникає запитання, а навіщо взагалі той дротовий інтернет, відповім, що особисто знаю компанії, в яких корпоративна мережа та доступ до мережевих дисків, наприклад, доступні виключно через дротове підключення. Тому сценарій дуже простий. Адаптер залишаємо або на роботі, або кладемо собі в сумку і за потреби достаємо. Ну і поки ми говоримо про Connect, Wi-Fi шість і, дводіапазонний, Bluetooth п'ятої версії. Усе стабільно та швидко, як це і має бути. Однією з візитівок ноутбуків ASUS в останні декілька років стало запровадження OLED в усі цінові сегменти. І дисплей Zenbook чотирнадцять X OLED не є виключенням. Це чотирнадцять з половиною дюймовий дисплей з роздільною здатністю два і вісім ка, тобто дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот, зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять та найголовніше, найприємніше особисто для мене, частотою оновлення сто двадцять герц. Нарешті до нас прийшли ті дні, коли високу частоту оновлення можна побачити не тільки в геймерських ноутбуках, а й в цілком, так скажімо, цивільних рішеннях. Але на цьому переваги його не закінчуються. Цей ноутбук має сертифікацію VESA Display H D R True Black шістсот, тобто вже з назви ми розуміємо, що тут А є підтримка H D R і Б максимальна яскравість дисплею шістсот ніт, але тільки в H D R режимі. S D R контент буде відтворювати з максимальною яскравістю в чотириста п'ятдесят ніт. Ще тут присутня сертифікація Pantone, що натякає нам на високу відповідність кольорів, і це дійсно так, адже дисплей забезпечує стовідсоткове покриття кольорового простору D C I P три, а його дельта є менше одиниці. А ще дякую, що він не сенсорний в моїй модифікації, хоча така опція і існує. Звісно, комусь це може і потрібно, але точно не мені і не в цьому пристрої. Чи варто мені вкотре перераховувати вам усі переваги OLED-дисплеїв, таких як насиченість, контрастність та низьке енергоспоживання? Або про те, що задля запобігання вигорянню тут є цілий ряд оптимізацій, які дозволять ноутбуку жити довше, включно з магічною відновлюючою заставкою, автоматичним виявленням втомлених пікселів і, звісно ж, гарантією заміни дисплею в гарантійний термін. Коротше, з цим дисплеєм можна як редагувати фото, так і займатися відеоконтентом з повною упевненістю того, що з вашим відображенням кольорів усе дуже чудово. І навіть пограти в кібердисципліни також можна, якщо дуже сильно хочеться, завдяки високій частоті оновлення. Ну а діагональ близько чотирнадцяти дюймів вважається ідеальним варіантом для того, щоб возити її постійно з собою. Звісно, тринашки ще краще, але там ми будемо впиратись в залізо, тож пам'ятаємо про співвідношення заліза та габаритів. Так звані пристрої введення в Zenbook чотирнадцять X OLED чудові. Острівна клавіатура з підсвіченням має хід клавіш один і чотири міліметри, що є оптимальним показником для тих, хто багато працює з текстами. Окей, особисто для мене такий хід клавіш ідеальний, тому що я маю відчувати натиснення на клавішу, а не просто лупцювати пальцями наче по столу.
Тут ще, звісно, велику роль відіграє супротив клавіатури, який і доповнює це враження. Тачпед скляний, великий, точний, розпізнає усі жести і більш того, він має number pad, тобто натиснувши ось сюди, ось сюди, ми отримуємо повноцінний нампед для роботи. Для тих, хто використовує мишу, але без зовнішньої клавіатури, це приємна особливість. Ще одна камера, саме вона тут відповідає за безпеку, адже вона інфрачервона та працює з Windows Hello, та і сама як камера доволі непогана, адже вона має роздільну здатність Full H D, і дякую, що я вже все частіше і частіше можу побачити це в ноутбуках. І одразу про звук. Динаміки налаштовані Harman Kardon, вони грають без якихось спотворень на рівні гучності до вісімдесяти відсотків. Подивитись фільм, будь ласка, послухати музики на фоні без проблем, але використовувати для аудіофільства чи монтажу – ні. А тепер давайте до солоденького. Я ж не просто так казав вам, що тут все потужно, потужно. Ще раз, мова про ноутбук товщиною трохи більше півтора сантиметри та вагою трохи більше півтора кілограми. У цього ноутбуку можуть бути різні модифікації, я про них наприкінці скажу, але основну мову ми будемо вести про ось цю топову комплектацію. Тож, Zenbook чотирнадцять X OLED має процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H з базовою тактовою частотою два і шість гігагерци і максимальним турбобустом на одне ядро до п'яти і чотирьох гігагерц. Тут чотирнадцять ядер та двадцять потоків. Ще раз, один з найпотужніших процесорів сьогодення в ноутбуці, який можна віднести до категорії бізнес-пристроїв. Оперативної пам'яті тридцять два гігабайти L P D D R п'ять, які, звісно ж, розпаяні на платі, накопичувач однотерабайтний N V M E з високими показниками швидкості, високими, але не рекордними, проте якщо вам хочеться більше, ніхто вам не заважає взяти і замінити його на більш швидкий, адже накопичувач тут можна замінити. Але і це ще не все. Найнеочікуванішим моментом особисто для мене стала присутність дискретної графіки NVIDIA GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Більшу частину часу, тобто під час браузингу та в офісних задачах, працюватиме вбудована Iris X E, але як тільки мова йдеться про складні задачі, в роботу вмикається тридцять п'ятдесят. Mux Switch тут немає, тобто система сама буде вирішувати, коли яку карту використовувати, і ви не зможете назавжди і усе робити з дискреткою. Та й в цьому немає великого сенсу, так як автономність від цього буде сильно страждати. Тож, що у нас по продуктивності? В тесті Cinebench в одноядерному тесті цей процесор показує себе краще, ніж умовний ай дев'ять дев'яносто вісім вісімдесят H або навіть деякі Xeon з більшою базовою тактовою частотою. В багатоядерному він програє тільки монстрам, у яких просто банально більше ядер, що логічно насправді. Монтаж чотири ка відео з бітрейтом сто мегабіт за секунду з фарбуванням real-time взагалі без проблем. На таймлайні ніде нічого не зависає, не підторможує та відтворюється без жодних проблем. Рендериться мій перевірочний проєкт на тринадцять хвилин з фарбуванням, транзішенами та невеликою кількістю графіки десь чотирнадцять хвилин.
Для порівняння, такий проект на потужному, товстому та важкому ноутбуці з тридцять вісімдесят рендериться десь за шість-сім хвилин. Сцена з мультяшками в Blender на процесорі рендериться менш ніж за п'ять хвилин, на відеокарті більш шести хвилин. Як щодо пограти, я не став перевіряти C S G O, Dota і Valorant, бо тут і так зрозуміло, що свої сто двадцять F P S тут можна отримати без проблем. Оновлений Відьмак три Full H D на середніх налаштуваннях сто двадцять сто тридцять кадрів, на високих вісімдесят дев'яносто, Кіберпанк на середніх десь тридцять п'ять сорок, ну тобто консольний такий собі experience. Але не забувайте, що це R T X тридцять п'ятдесят, тобто ніхто вам не заважає увімкнути D L S S і отримати вищий фреймрейт. Але я цього робити не став, це все ж не геймерський ноутбук. Ще один важливий момент, який варто згадати – робота без під'єднання до джерела живлення, адже це все ж ноутбук. Усе там перевіряти я не бачу сенсу, тому беру свій сценарій з монтування відео. Так от, я взагалі не можу сказати, що продуктивність якось змінилась. Усе як відтворювалось, так і відтворюється. Рендер займав тринадцять хвилин на живленні, а від батареї він зайняв щось близько п'ятнадцяти хвилин, що вже взагалі не рівні похибки. Тож працювати з потужністю можна і не біля розетки. Проте магії, на жаль, в нашому світі не існує, і поєднання такого потужного заліза в такому маленькому корпусі в стрес-тесті надає нам сімдесят п'ять градусів температури, три гігагерци по потужним ядрам та два і три по енергоефективним. І це цілком нормальні результати, враховуючи розміри ноутбуку, адже в цього процесору базова тактова частота два і шість, тож при одночасному максимальному навантаженні на усі ядра найскладнішими інструкціями такі показники більш ніж задовільні. Стосовно шуму системи охолодження, більшу частину часу ви його не почуєте, бо процесор не напрягається, а дискретка не працює. Проте, якщо дати навантаження, її стане трохи більше чути, десь на рівні сорока двох децибел. Найбільш суперечливим тут може бути хіба що питання батареї. А, ємність сімдесят ват годин доволі немала для ноутбуків цього класу габаритів. Проте з таким потужним залізом її буде вистачати приблизно на п'ять годин роботи. З геймінгом десь на годинку-півтори, в залежності від навантаження. п'ятнадцять хвилин рендеру відео, тобто дуже великого навантаження на залізо, майже максимального, відняло десь двадцять відсотків батареї. Отже, ми отримаємо десь годину рендеру або десь приблизно годинки дві монтажу. Так, звісно, хотілося б більше, але тоді б збільшилась вага ноутбуку, і це вже був би зовсім інший ноутбук. А зовсім інші ноутбуки і так є, саме тому і існують різні моделі, лінійки та варіанти. Стосовно заліза та інших версій, ось ця топова модифікація з тринадцять дев'ятсот має в доповненні тридцять п'ятдесят. Інші модифікації можуть мати тринадцять сімсот та тринадцять п'ятсот з та без дискретки взагалі. А ще вони мають по шістнадцять або тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. А так як вона розпаяна на платі, обирати треба з розумом. Особливо, якщо ви працюєте з Adobe, якому оперативної пам'яті ніколи не буває забагато. Так, до речі, про Adobe. Зареєструвавши свій пристрій, користувач має змогу отримати три місяці повного доступу до усього Adobe Creative Cloud.
Тобто до Photoshop, Premiere, Audition, After Effects і усього іншого. А це вже десь вісімдесят баксів. А ще, чому я був дуже приємно вражений, в залежності від конфігурації користувач може отримати цілий рік персонального Microsoft триста шістдесят п'ять. Тобто повний пакет офісних програм Microsoft та персональний OneDrive на один терабайт. Сам користуюсь і вам раджу. Для роботи просто must have. Тож, що у нас виходить з Zenbook чотирнадцять X OLED? Це чудово збалансований ноутбук, який і виглядає стильно та привабливо, і має дуже потужне залізо. В цьому сегменті конкуренція дуже цікава. Схожі за вартістю та вагою ноутбуки є, але вони менш продуктивні. А такі ж по продуктивності більші та дорожчі. Саме тому я й вважаю, що в цьому році Zenbook чотирнадцять X OLED U X тридцять чотири нуль чотири найоптимальніший вибір для роботи в дві тисячі двадцять третьому році, якщо вам потрібен елегантний та продуктивний помічник. Ну а що ви думаєте про цей ноутбук, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.